Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. п'ятнадцять, сорок, одинадцять, тридцять два, дванадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч тридцять п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять три, двадцять сім, один, сорок один, тридцять п'ять, шістдесят два, три, сорок п'ять, тридцять вісім, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, чотирнадцять, п'ятдесят один, сімдесят шість, п'ятдесят вісім, сорок шість, сорок два, тринадцять, шістдесят, шістдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот вісімдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
один, дев'ять, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, дев'ять, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!